І карта каже, велике розрушення, дуже сильні прильоти. Е, Дітей бережіть, бережіть дітей, але всім хочеться жити так, як було краще. Всім хочеться жити, щоб у них все було, думати про свою сім'ю, про своє збагачення. Але це не можна робити, тому що карта каже, що ми вагаємося, ми не знаємо, що робити. Ми хочемо вкластися для великого розвитку, але цього зробити ми не можемо. Ми так як переживаємо, що вже не буде краще, бо йдуть великі руйнації, ідуть жертви. Є ті люди, які передають повністю інформацію, передають інформацію, по яких об'єктах бити. І цих людей потрібно знайти. Але скоро буде велика зміна, колесо фортуни каже, що все зміниться і все буде е, на краще. Будемо жити так, як і раніше. Все в нас буде. Ми будемо жити з розвитком, не будемо хвилюватися, не будемо думати, як нам далі поступити. Ми будемо рухатися з любов'ю, з почуттям.